Леся Українка, без надії сподіваюсь. Геть те, думи, ви хмари осінні, Тож тепер тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз тих гарячих розтане та кораль я міцна, може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймать, і несучи вагу ту страшную. Буду пісню веселу співать. в довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи, сумні.